Підсумки дня знову повертаються до теми проплачених мітингів. Пікетувальників у Києві вкотре звинувачують в зароблянні грошей. Минулого тижня новини Першого національного розповідали про акцію біля Мінсоцполітики так званих біженців зі Сходу, які вимагали житло. Сьогодні біля Ц В К зібралися підприємці. Вони виступають проти знесення мафів. Участь в пікеті взяла й знімальна група «Підсумків дня». Alina Kats розкаже про це далі.
Роман Романов не вперше збирає людей на пікет. Зазвичай робить це в соціальній мережі. Ось його оголошення. На двадцять четверте липня шукає активістів віком від вісімнадцяти до сорока років. Оплата п'ятнадцять гривень за годину. Про підробіток домовляюся і я. Роман Романов повідомив, що записав мої дані і чекає о дев'ятій ранку біля метро Печерська. Ранок четверга біля Центральної виборчої комісії нібито підприємці. У роль увійшли і ми. Протестуємо проти знесення законних мафів. Представники мітингувальників спілкуються з мером Віталієм Кличком. Він приїхав на сесію Київської міськради.
Мы неоднократно стучались в двери и к вам, к вашим людям с целью наведения порядка в сфере временных сооружений. У нас есть, у нас есть э, видение, есть план, по которому мы готовы совместно с властью навести здесь порядок.
Поділитися планами представників від підприємців запросили всередину. Тим часом інші протестувальники розповідають про свої цілі.
Якщо йде якась акція, то вона декілька днів проходить, там три-чотири дня.
Тобто можна так підзаробляти хоч кожен день.
Да, да, завтра теж, здається, буде.
А де? Тут, Роман, а скільки платять?
Да.
Бо я перший раз.
А, ну це дивлячись кого. Ну, сьогодні казали за дві години сорок гривень. Ну, це дивлячись у кого ще.
А ось і Роман Романов, із яким частина цих мітингувальників домовлялася про заробіток через інтернет.
Заплачу деньги.
Для розрахунку відходять від місця мітингу на кілька кварталів. Гроші видають на дитячому майданчику.
Ребятки, не меня все. По пять человек рассчитываю. Давайте.
Побачивши камеру, хлопець гроші ховає.
Ви гроші платите?
Кому?
Ну, мені ви заплатили.
Я людям долги раздаю.
Какие?
Ну, должен людям.
У вас одалживал Рома деньги?
Не помню. Мне столько всего одалживали, что я...
Да. А чому всі втікаєте, Саш, пішли? А чому ви всі втікаєте, люди? Ось ці тридцять гривень мені заплатили за дві години участі у акції. Отримала я гроші ось тут, на цій площадці, від хлопця, який працює в інтернеті під псевдонімом Роман Романов. Відзняте відео показуємо юристу. Інна Руднік каже, в Україні за проплачені мітинги кримінальна відповідальність не передбачена. Натомість у Європі вона є.
Є багато ідей, що необхідно доробити, опрацювати в українському законодавстві з метою там приближення до європейських стандартів. І е, такі норми, якось там підкуп виборців, вони десь йдуть далеко. Ну, це багато, на багато років вперед вже прописана робота, і, можливо, там у найближчі е, декілька років, якщо вирішаться всі ці нагальні питання, ми перейдемо до таких питань. Наразі в цьому немає зацікавленості.
Нині покаранням за організацію таких пікетів в Україні може стати штраф або звільнення з роботи. Alina Kats, Олександр Самойлов, Сергій Тищенко, Перший національний.
Дякуємо за увагу. Такі новини четверга. Тримайтеся, побачимось.